Надійшов нам в ремонт ось такий детектор відеосигналів ДЗИГА, що працює в трьох діапазонах 1.2, 3.3 та 5.8 ГГц. Стан його наступний. Ось так він з двох половинок. Візуально видно, що вирвані два високочастотних роз'єми. Запаяли ВЧ роз'єми. Щоб це зробити, довелося розпаяти другий ярус плати. Паяємо піни на плату першого ярусу та на них паяємо плату другого ярусу. Монтуємо плату в корпусі та збираємо прилад. Для перевірки детектору дронів ДЗИГА зібрали ось такий тестовий стенд, який складається з відеопередавача на діапазон 5,8 ГГц, з передавача на 3,3 ГГц та передавача на 1,2 ГГц. Подаємо живлення і йдемо тестувати детектор дронів. Вийшов з майстерні на вулицю, щоб не було прямої видимості до відеопередавачів. Вмикаємо детектор дронів та дивимося, як він буде перехоплювати відеосигнал. Відеосигнал 3,3 ГГц перехоплено. Відеосигнал 1,2 ГГц перехоплено. Відеосигнал 5,8 ГГц перехоплено. Детектор дронів працює як треба. Що можу сказати з приводу цього детектору дронів? Річ файна та зроблено якісно. Але, на мою думку, під'єднання антен було б краще зробити через пігтейли. Можливо, це зробить виробник в наступних версіях цього приладу.